Доброго вечора. Ми з України. У мене на фоні є пам'ятник. На пам'ятнику зображена червона людина, яка кудись гребе. Гребе вона, мабуть, дуже
Інтенсивно.
інтенсивно та потужно, оскільки вона дуже сильно трудиться і вона велика. А ще ота будівля, яка у мене на фоні, то, мабуть. Ой, вже не на фоні. Ота будівля, яка у мене на фоні, то, мабуть, басейн або щось водне. Ну, оскільки щось неводне біля пам'ятнику про воду, це щось якось нелогічно.